Отож, панове, ми прибули сьогодні в місто Старокостянтинів на територію великого такого палацу, який реставрували. І знаєте, що я тут побачив? Вулики! Коротше, старий формат вуликів. Називається це борті або колодянки. Не знаю, як воно. Ну, тут не зовсім так, як воно було в реальності, але суть та сама, що маємо шматок дерева, серцевина вибомблена там і накрито соломою. Плюс тут льотки, і все прекрасно працює. Бджоли літають, бджоли працюють. І я вам скажу, що в княжі часи на території Волині, Полісся, там, де були такі помістя, Сангушків, Острозьких, Потоцьких і так далі, завжди була пасіка. Тому бджоли — це круто, бджоли — це класно. І навіть нам тут екскурсовод сказав, що сам Богдан Хмельницький тут, як мінімум, ночував.